Ісус же, знаючи в собі, що його учні нарікають через це, сказав їм: «Чи це вас спокушує?
Echwar? Ach achar.
А що ж буде, як ви побачите, що Син людський підіймається туди, де був раніше?
Opatakurwatarwa. Takarwataki. Chig ayichar.
Дух оживляє, а тіло ніяк не допомагає.
Ach akhiatarwata. Sampachakurwata.
Слова, які я вам сказав, є дух і життя.
Ach wat patakarwaji ha.
Але є деякі з вас, які не вірять».
Ech pat patakahi.
Ісус із самого початку знав, хто є ті, які не вірять, і хто є той, котрий його зрадить. І він додав: «Тому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, якщо йому не було дано від мого Отця».
Achia parakachimari.
Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним.
Entrain?
Тоді Ісус сказав дванадцятьом: «Може, і ви хочете відійти?»
Entrain point to
А Симон Петро відповів йому: «Господи, до кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя, і ми повірили й пізнали, що Ти є святий Син живого Бога». Відповів їм Ісус: «Чи не дванадцятьох вас я вибрав?
Ach I Jam parvatakaji.
Але один з вас є дияволом». Він говорив про Юду Іскаріота, сина Симона, бо він, будучи одним із дванадцятьох, мав його зрадити. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити. А наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси й піди до Юдеї, щоб і твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Оскільки і його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти. Мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято. Я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно.
Тож юдеї розшукували його під час свята й запитували, де він? І була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму й почав навчати.
E corva.
Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився?
Es corva cat.
Тоді у відповідь Ісус їм сказав, «Моя наука не моя, але того, хто мене послав.
Me. Me.
Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе.
Me. E parakate. Taste.
Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави. А хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий і немає в ньому неправди.
E bora so.
Чи не Мойсей дав вам закон? А ніхто з вас не виконує закону.
Sipora pakate. Pravata. Pakara.
Чому ж ви мене хочете вбити? Натовп відповів і сказав, «Біса маєш, хто тебе хоче вбити?» У відповідь Ісус сказав їм, «Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом». Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити, «Хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос? Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він». Тоді Ісус, навчаючи й розповідаючи в храмі, голосно промовив, «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте. Я не прийшов від себе, але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього.
І казали: коли прийде Христос, хіба Він буде робити більші чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього, і послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї, куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти, та й греків навчати? Що то за слово він сказав: будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти? Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Вифлеєма, села, звідки був Давид? Тож через нього в народі постала незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук.